Тож, хто хоче перший? Супер. Тоді беріть обережненько свічечку і пускайте.
Треба пустити чи просто поставити?
Так, так. Так, щоб вона поплила. <laughs>
Треба трошки придивлятися і розшифровувати знаки, які формує свічечка. Вау!
Ну, я бачу тут голову.
Я думаю, що я сфотографую і ще подумаю вдома, що воно може означати, але я точно побачила тут просто смайлік. Я дуже люблю такі просто посміхнене обличчя таке. Ворожила, там ще не ворожила, там, де така свічечка пливе до імені судженого, але ворожила ще на квасолі. І мені не сподобалась відповідь цієї квасолі, але ну може то до добра.
А яка була відповідь?
Була відповідь ні, що протягом трьох років не станеться того, що я загадала.
Хотіли ж якось дізнатися, хто мій майбутній суджений, як ми з ним будемо жити, хто він є, де він знаходиться. І оце собі вони придумали погадати на квасолі, яка була в кожної дівчини вдома. Вони брали долоньку, жменьку якоїсь крупи, гадали собі якесь питання, на яке мало стверджувальну відповідь «да» або «ні». І така собі думає, чи вийду я в цьому році заміж? І щоб поняти точно, чи вийду я, я собі так рахую. Вийду, не вийду, вийду, не вийду, <laughs> вийду, не вийду, вийду, не вийду, вийду, не вийду. Ну, я точно не вийду, але теж порахую. Вийду, не вийду, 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 точно не вийду. Ну і хорошо, я і не хотіла, якщо що.
Я підтримую українські традиції. Ми колись теж різні там щедрування, колядування робили. От, тож це мені дуже цікаво. І хочеться і поринати в українську культуру, і продовжувати її.
Ми робимо Андріївські вечорниці. Це таке давнє дійство, на яке ми запросили молодь. Тут є і військові, і цивільні, і молодь, і студенти, різні категорії населення. Для того, щоб гарно провести час, згадати трошечки, як ці вечорниці відбувалися раніше, згадати традиції, можливо, трошки відтворити їх та поринути в історію і відчути цю всю енергію свята та трошечки української магічності.
Одна з частин свята – це кусання калити. Калита – це такий корж з диркою посередині, і його підвішували зазвичай на червону стрічку. Дівчата його також разом готували. І потім це, цю калиту треба було схопити, тобто її просто так не можна було з'їсти. Був певний пан, який охороняв цю калиту.
Я сьогодні пан Ковалянський. Я тримаю калиту і намагаюся зробити так, щоб її ніхто не вкусив. Її треба пригати і намагатись вкусити без рук. Якщо людина під час цього розсміється, то, на жаль, вона не може цього зробити.
Кінь, допоможи мені.
А сонце ходить по небу. По зубам вожу.